Всім привіт! Давно я не робила тут відео, не виставляла. У мене цей місяць було дуже велике замовлення, саме ось цей альбом 20 на 20. Трішки розкажу про нього, в нього дуже цікава історія. Я зазвичай вже давно не роблю таких альбомів, прямо таких об'ємних. Ось тут 11 розворотів. Але звернулася до мене замовниця з Києва і мама сина з Вальдорфського садку. А так як мій син теж навчається у вальдорфській школі, мені було б цікаво зробити саме за такою задумкою альбом, тому я взялася до роботи. По замовленню це було в замовниці момент, що потрібно побільше фото помістити. Я насправді люблю такі більш арт-об'єкти, якісь цікаві, щоб було більше декору, але тут все <laughs> навпаки. Тут має поміститись більше фото і мінімум декору. Але дуже цікаво вийшло, тому покажу вам. 20 на 20, 11 розворотів. Ось тут за вимогою і за проханням замовниці перша сторінка – це картина по вальдорфській тематиці, це роздруківка. І далі пішли просто місця для фото. Тут ось такі відкривашки. Купа відкривашок, коротше, хто любить такі моменти. Ось. В основному це фото 9 на 13, 10 на 15, і якщо по можливості буду друкувати, то ще менші фото, але просили на такі великі фото. І мало декору, але все в такій от рослинній, спокійній тематиці, без дитячих малюночків. Ось тут кишенька. Тобто були, щоб побільше фото розмістилось, у нас тут будуть і кишеньки, і відкривні елементи. Ось, замовниця просила, кожен розворот – це різна тематика, тому ця тематика – це свято врожаю, попереднє було життя в садочку. Отут теж поміщаються багато фото, все відкривається. Ой, щось не відкривається. Ось так. Тобто буде тут одна фотографія, і з цього боку буде двостороння, воно все перекриє всю зворотню сторону, тут все продумано. Далі теж свято ліхтариків. Я навіть знайшла в себе такий чіпборд класний. І багато місця для фото, і знову ж таки кишеня для великого місця. Далі дуже великий розворот. Тут ми домовилися, що мама буде теж доробляти елементи до цього свята, тому я залишила без декору.
Далі тут свято, тут по плану має бути день народження, тому такий яскравий розворот. І з цієї сторони теж ось так відкривається. І далі фото з садочка будуть. Теж. От мені захотілося зробити такий інтерактивний елемент. Тут можна щось і записати, і ось так десь його можна навіть фотографію приклеїти. Тобто теж в творчості є місце, можна все ще доклеювати, щось приклеювати, дивитися, як воно буде гармоніювати між собою. Отакі теж відкривашки для фото. Тут теж у нас. І знову велика кишеня. Можна або сюди фотографію клеїти, або не клеїти і просто закласти побільше. І останній розворот теж. Це закінчення буде випускний. Тут теж місця для фото і теж фрагмент, ніби копія картини по вальдорфській тематиці. Лаконічний задня обкладинка. Ви мене спитаєте, чому ж це не оформлена <laughs> найперша обкладинка в блокноті. Тут теж цікава історія. Мама теж робить картини. І саме картини, як це правильно називається, з вовни. Ось, тому вона створила картину, яку буде, вже коли приїде до неї цей альбом, буде її сюди причіпляти, лаштувати. Отут вона така кругла, дуже об'ємна, така цікава картина, я бачила, дуже класна. Тому у нас такий виходить навіть спільний проєкт. Ось такий альбом красень, мені було цікаво працювати, але не знаю, чи я скоро знову захочу таким масштабом займатися. Хочеться все-таки щось маленьке для душі. І ось таким чином.